Добрий вечір на каналі Барахолка на дому. Номер вайбер. Колесо ка ер ен опорне п'ять два нуль на десять. Накачане з камерою. Виробник ще радянський. Паутинка присутня. Протектор процентів п'ятдесят. З іншої сторони теж є тріщинка. Ну, гулю сюди від ціля не видавлює, але вона є. Настоєчки. Так от з усім тисяча гривень. Так, винт центральний ем те зе ю ем зе, вага чотири і вісім кілограма. По обом сторонам гайки півтора міліметрові, чи то є, по п'ятнадцять міліметрів. Пальчик нагрузку тисяча чотириста гривень. Кривий стартер для легкових автомобілів сто гривень штука. Моторезина. Два ската є шістнадцятий радіус. Ява старушка, восход. Протектор процентів п'ятдесят-шістдесят. Ще радянського випуска. Корд цілий, не пожована. Тріщинки присутні, не без того. Ну, ще їздить буде по триста гривень. Скат Мінськ. Теж тут трошки є. Ну, не прожоване воно. Так, настане на мотоцикл, накачається, його видно не буде. На яву напередок теж можна. Зсередини не прожована, корд цілий. чотириста. вісімнадцять чотири два нуль. Виробник. Ну, вона більше для асфальтного покриття, для ґрунтовки вона не піде. Теж корд цілий, не пожований. Можна на, на їж на задок, ява. триста п'ятдесят гривень. ем те Дніпр, К сімсот п'ятдесят, Урал. Протектор процентів тридцять, не пожована, корд цілий. триста п'ятдесят гривень. Так, що є розширительний бачок десяточний з шлангами сто гривень. Глушак теж не прогорівший, цілий. ес ка ес п'ятсот гривень. Багажник на автомобіль. Дві планки, вони регулюються, можна ширше, вужче робити по криші автомобіля, під, підганяти універсальним. триста п'ятдесят пара. Коврики з Жигуля зняті. В общем, два штуки тут цілі, не порвані, вони по вісімдесят. І два штуки вони по краям є з такими тріщинами. І наступний теж по сорок.
Топливний бак є ВАЗ двадцять один нуль два, цілий шістсот гривень. І кардан є короткий і довший. Є же ж короткий, такий же самий, як і цей, що зліва. Тільки тут немає вилки і хрестовинки. Стан нових, предположительно, зіловські. Ну, можливо, візуально хто впізнає, підскажіть, прав не прав. дві тисячі будуть коштувати. Так, і далі ящичок мілкий, такий по висоті десь міліметрів двадцять. Ширина сто сорок міліметрів, довжина двісті сімдесят, двадцять гривень буде коштувати. Так він всередині виглядає. Можливо, да, для сверла, метчики для різних, може, якихось мілочушок. Так, шплінтики, отак от комплект, двадцять гривень. Саморізи по металу з пришайбою, двадцять п'ять міліметрів довжина, по одній гривні штука. Гвіздочки, саморізи, радянські, там під плоску отвертку, гвіздочки там тридцятка, двадцятка, мікс, в общем, сорок гривень кілограм. Стяжечка сто, молоточок п'ятдесят, свічний ключ п'ятдесят, затискач такий новий сто п'ятдесят, чалочка коротка тридцять, трос діаметр приблизно п'ять міліметрів, там довжина чуть може до півтора метра, не довше. Так, шків на підшипнику двохручейковий, діаметр сто тридцять п'ять міліметрів, хай буде вісімдесят гривень. Пара коліщат, діаметр сто тридцять п'ять, пластмасові, пара п'ятдесят. Так, такі от граблинки для клумбочки, там чи ще щось, цибулі, часник, ну, в общем, хтось придумав, кому потрібно. тридцять гривень. І такий от набір: фонарь, вилка на чотири, потім більша вилка і два конденсатора сто мікрофарад, п'ятсот ватт, не знаю, пускові чи робочі. В общем, так, за це все сто гривень. А ще сюди реостат і тумблер. Так от сто гривень буде коштувати. На запчастини шуруповерт п'ятдесят. Так, винт тисків довжина чотириста п'ятдесят міліметрів, діаметр приблизно двадцять сім, з гайкою двісті п'ятдесят. Підставочка для сковорідки, для каструлі гарячої, алюмінієва, радянська ще, всередині металева з емаллю. Емаль містами вже полускалась. В общем, ціленька п'ятдесят. Для стерилізації банок п'ятдесят, для вареників сто п'ятдесят, пельменниця двісті.
Ручки дверні на одну сторону, можливо, когось по фігурці похожа, є по п'ятнадцять гривень штука. Можливо, кому треба, то фігурка, дивіться, яка підходить вам. Є кількість. Так, кусачки по п'ятдесят, більші, менші, замок з одним ключем. Можливо, на фірточку зробити, щоб защипалися. В общем, крутиться. Ключ один в комплекті, п'ятдесят гривень. Така от груша, шпилькою двадцять, сокирка невелика п'ятдесят. Ключ шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять з розрізю. Ну, дивився, не болгарка розрізом, так по заводові зроблено. п'ятдесят. Балонний ключ шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять по вісімдесят. Пружини. Довжина двісті дев'яносто міліметрів по п'ятдесят гривень. Защита на болгарку сто вісімдесят, сто двадцять п'ять по п'ятдесят гривень. Пара педалі п'ятдесят гривень. Так, нагнітачі по сто гривень. Є і шприц. Забув підложити, в общем, сто п'ятдесят гривень буде коштувати. Дрелька сто гривень. Головки, вороточок, тут шарик є, але він заліг, не вискакує. тринадцять, чотирнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять чотири, двадцять сім. сто п'ятдесят гривень. Два рубанка дерев'яних і металевий вісімдесят гривень. Так, коліщата металеві для тачки вулиць Садової. Діаметр чотириста двадцять міліметрів. По ширині ступочка десь сто сорок міліметрів. Ну там ні підшипника нема, просто на, на втулки. Пара чотириста п'ятдесят гривень. Ширина колії сорок міліметрів. Так, вольтметр, амперметр. І ще є такий от прибор. Тут фосфорний циферблат. І ще такий щиток із приборами. Тут стекло розбите, тут цілі. Пару рубільників, реостат тут і перемикач. Тут реостат стоїть. Так от, з іншої сторони, можливо, хто буде так все брати, за це все двісті гривень. І два електродвигуни. Може, да, видно, гарно читайте. Кому, може, він підійде. Вони самі по розміру невеликі. Так, сто шістдесят і в діаметрі там приблизно сімдесят п'ять по сто п'ятдесят. Розетка сорок гривень. Такий от перемикач Ну, перемикається. сорок гривень. Так, за сверла. Сверла тут виходить від трьох і до дев'яти. Тут три, шість, дев'ять штук. сто п'ятдесят гривень, беушні. Так, навіси сто шістдесят два міліметри висота, по діаметру тридцять п'ять, по сто п'ятдесят гривень штука, триста гривень пара. І наступні висота двісті, діаметр схожий на такий же ж самий, як і тут. Теж по сто п'ятдесят. Закльопки. Точно я міряв десь. Так, по висоті десь двадцять п'ять міліметрів, діаметр, по-моєму, на десять, дві гривні штука. Гайки на десять латуні. Нові по десять гривень штука. Коліно латунні півдюймові по тридцять, тройничок півдюймовий тридцять, крани нові на газовий балон пропановий по сто вісімдесят, дві половинки муравйовського диска. Ну тут вони на одну сторону, тут отвори під, під камеру, тут отвір і тут отвір. Ну, якщо воно скрутити, щоб одне суцільне було, воно не впливає ні на що. сто п'ятдесят гривень. Стяжечки нейлонові, двадцять, двісті п'ятдесят міліметрів довжина, чотири і вісім ширина, по дев'яносто гривень пачка, є кількість. Ножки ка пе пе Іж Юпітер по вісімдесят гривень. Заводна ножка Іж тройка, четверка, п'ятерка, Юпітер, планета, шліци не потягнуті. От кидається, єдине, що тут трошки наплавлено, ну все воно тут працює. двісті гривень. Так, пара таких зеркал стояла на тяжкому мотоциклі. Воно зроблено з автомобільних зеркал. Стекла цілі, не побиті. Тут ізолента добавлена. Так, сто п'ятдесят пара. Так, люльки, насвічники. Цілі там собачки, фіксатори присутні. Стержні не обломані, по сорок гривень штука. Так, наколінники на тяжкий мотоцикл, зняті Дніпр одинадцять. Пара двісті гривень. Сюди я добавлю, ще є обратні хомутики, щоб за раму захвачувати. І на мотоцикл Іж теж пара двісті. Бак топливний з'ява шістсот тридцять чотири, шестивольтова триста п'ятдесят. Шльом радянський, всередині трошки є там потертості. Не прорваний він. Ціле стекло є теж сто п'ятдесят. Всі, кого що зацікавило, номер Вайбер, пишіть на Вайбер. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Делівері по частковій повній предоплаті. Всім гарних покупок.